У тихому містечку, де кожен знає кожного, відбувалася дуже дивна і страшна історія про пекельні борошна. В одну з холодних дощових осінніх ночей жінка на ім'я Ельза вирішила приготувати пиріжки для свого сімейства. Вона вийшла в сарай за борошном і виявила там старий, закривавлений мішок. Невідомо звідки він потрапив до їхнього сараю. З цього покривавленого борошна Ельза замісила тісто і приготувала пиріжки. Але коли їх сім'я сіла за стіл, сталося щось жахливе. Їхні очі стали червоними, а на шкірі з'явились дивні плями. Вони почали відчувати жахливий біль, який зростав з кожною хвилиною. Пекельне борошно виявилося проклятим, і тепер вони були обранцями жахливого прокляття. Їхні душі були засуджені на вічний жах і страждання. Нема більше радості в їхньому житті, лише страшні муки і борошна. Вони ніколи не забудуть ту жахливу ніч, коли пекельне борошно ввійшло в їхнє життя, забравши в них все, що було дороге.